Мушу вам зізнатися, є в мене одна таємна пристрасть. Це рюшики, воланчики та оборочки. Я завжди обожнювала цей елемент одягу і в одязі, який купувала собі в магазинах, і зараз в одязі, який я створюю для себе самостійно. І знаєте що? Нещодавно я зайшла на сайт Zara. Я полюбляю заходити в такі великі брендові магазини, на сайти і дивитися, що вони пропонують з трикотажу, з в'язаного одягу, щоб надихнутися, побачити якісь тренди, якісь цікаві елементи одягу. І знаєте, що я там побачила? Що більша частина осінньої колекції Zara складається саме з воланчиків. А зараз ось тут я вам покажу фотографії сайту Zara, і ви побачите, що воланчики у них є усюди. І у кардиганах, і у светрах, і на блузах, вони і на комірцях, і на манжетиках, і понизу, і на застібках. І я зрозуміла, що я випадково потрапила в тренд, тому що якраз цієї осені я створила ось цей кардиган Рандеву, у якого є воланчики і на рукавчиках, і понизу виробу. До речі, на цей кардиган в мене якраз вийшов смарт-опис. Швиденько нагадаю, що смарт-опис – це такий опис, за яким ви можете зв'язати такий кардиган з будь-якої пряжі, з будь-якою щільністю і на будь-який розмір. І також вам не обов'язково в'язати воланчики чи зав'язки. Ви можете зв'язати цей кардиган з прямим рукавчиком і з гудзиками. Головне в цьому описі – це розрахунки, тому що мені вдалося створити суперкласну посадку. Це анатомічний реглан, який враховує всі особливості вашої фігури. Тут нерівномірні прибавки по регланній лінії. Також є плечова виточка, яка забезпечує гарну посадку по плечу, плече не тягне, нічого не натягується і сідає просто ідеально. Також є виточка по рукаву, щоб сформувати гарну лінію рукава, і розсіяна виточка попереду, щоб кардиган попереду у вас не підскокував і перед не був коротшим за спинку. Звучить складно, але насправді в'яжеться дуже-дуже легко. Тим паче, коли у вас є опис, в якому все розраховано і все детально показано. До кінця цього тижня діє акційна ціна на цей опис триста гривень замість чотириста, і посилання на цей опис, звісно, буде в описі під відео. А також я запрошую вас завітати до мене в Instagram, де я покажу вам кардигани, які створили дівчата з тестової групи, і також вам тут зараз ставлю кілька фотографій, які вони різні. Як я вже казала, можна зв'язати із воланчика, можна зв'язати з прямим рукавчиком і прямим низом, можна додати гудзики, можна в'язати з пухнастої пряжі, з фактурної або зі звичайного мериносу або мохеру. Будь-який варіант, але в будь-якому випадку, що б ви не обрали, зі смарт-описом ви отримаєте ідеальну посадку саме для вашої фігури.
І якщо волани такий тренд цього сезону, то я зібрала для вас добірку натхнення, найрізноманітніші моделі з воланами. І можу вам одразу сказати, що вони використовуються не лише як манжети на рукавчиках, а є ще багато цікавих варіантів. Тож я запрошую вас до перегляду. Тож традиційно я збирала для вас приклади з сайта Ravelry для того, щоб можна було вказати авторство і щоб, якщо вас щось зацікавить, ви могли придбати майстер-клас і зв'язати такий самий виріб. Ось тут будуть з'являтися фотографії, і також тут буде вказано автора та модель, який ви можете знайти на сайті Ravelry. І я, як завжди, також традиційно зробила декілька категорій про волани, і давайте почнемо з першої. Це, звісно, традиційне використовування воланів як манжети у вашому в'язаному виробі, у джемпері або у кардигані. Вони можуть бути маленькими, так, як, наприклад, у мене, а також вони можуть бути широкими, можуть бути ажурними, різноманітні варіанти манжетів з воланами. До речі, я також використовувала вже цей прийом. А ті, хто слідкують за моєю творчістю, то пам'ятають джемпер Шелест або, наприклад, джемпер Інтрига, у яких також були створені манжети саме воланчиками. Якщо ми вже говоримо про рукави, то наступна категорія використання воланів – це коли у літньому виробі весь рукавчик замінюється воланчиками або, як ми ще їх називаємо, крилишками. Так, я також в'язала такий виріб, це топ Верес. І зараз вам показую інші приклади з Ravelry. Це можуть бути і маленькі крилишки, <laughs> такі невеличкі, і також досить довгі, можуть бути ажурними, можуть бути зв'язані лицьовою гладдю. Варіантів багато в залежності від ваших дизайнерських вподобань. Також воланчиком можна оздобити низ вашого виробу. Він може бути ось таким ось маленьким і коротеньким, майже непомітним, просто замінити, наприклад, резинку або айкорд таким невеликим воланом, а можуть бути досить широкими, як така справжня баска, так, тоді можна зробити приталений силует зверху, а від талії вже зробити ось таке розширення, теж буде красиво виглядати, але в такому варіанті, звісно, треба враховувати, чи дозволяє ваша фігура робити ось таке розширення саме в зоні талії. Також волани використовуються як низ спідниці або сукні. І знову ж таки ми можемо пустити невеличку таку замість бейки по низу, а можемо зробити прям великий ажурний волан, так, додавши нашій спідниці такого красивого розширення по низу. І тут я не кажу, коли просто низ спідниці ажурний, як, наприклад, в моїй спідниці Саванна. Ні, тут я саме кажу про те, коли йде розширення і ця оборка по низу, вона така досить широка і зі складками.
Переходимо до більш цікавіших варіантів використання воланів. Наприклад, це може бути комірець. Знову ж таки, в джемпері інтрига в мене невеличкий ажурний воланчик по коміру, а можна зробити його прям дуже великим. Наприклад, минулого року стали популярні такі в'язані комірці, які взагалі в'язалися окремо, і їх можна було одягати і на джемпери, на футболку, і на будь-який плечовий виріб. А можна цей комірець одразу зв'язати з джемпером, так, щоб він так красиво у вас лежав на плечах. У мене, до речі, була така ідея також зв'язати тіло джемпера якоюсь такою щільною ниточкою, а потім зробити великий ажурний комір, щоб це виглядало нібито як блуза, яку ви одягнули під джемпер. Мені здається, це виглядало б дуже класно. Сподіваюсь, тут я вам покажу якісь такі схожі варіанти і сподіваюсь, що колись я зможу реалізувати цю ідею і зв'язати такий виріб. Наступний варіант використання воланів мене особисто дуже зацікавив, тому що раніше я чогось про нього і не думала. А тепер мені дуже хочеться реалізувати якийсь такий виріб. Це оздоблення кокетки. Коли ми пускаємо волан, саме ось на рівні кокетки, він в нас йде і по тілу, і по рукавам. Ось зараз ви бачите приклади. Він також може бути і маленький, і широкий, і ажурний, і щільний, різноманітні варіанти з такої ж пряжі або з якоїсь іншої. І мені здається, це дуже класно виглядає. Можна навіть пустити буквально маленьку-маленьку таку оборочку, там на два-три рядочки, але все ж це додасть цікавинки і зробить цей виріб більш цікавим і більш оригінальним. І останній пункт – це асиметричні волани. Так, вони можуть бути не з обох боків, а, наприклад, пустити волани по одному рукаву, або пустити їх якось цікаво попереду. До речі, нещодавно, я думаю, ви бачили новий кліп Джері Хейл, і там в неї така красива сукня, там вона, звісно, не в'язана, хоча, якщо придивитися, то основа цієї сукні, вона схожа на в'язану павутинку. І ось коли я дивилася цей кліп, я також вам тут ставлю зараз картинку, а в мене прийшла ідея, що можна якраз зв'язати павутинку, так, окремо нав'язати таких оборок і потім пришити їх в такому якомусь хаотичним способом, так, зробити якісь квіти з тих мохерових оборок. Виглядало б воно якось так схоже на ось цю сукню Джері Хейл. Мені здається, був би дуже цікавий варіант. Можливо, я його також колись реалізую, але це не точно. І також окремо я хочу ще звернути вашу увагу на двох дизайнерок з Ravelry, які мені особисто дуже подобаються. І в них є якраз дуже класні, дуже красиві вироби і з воланчиками, і з рюшечками. На їх сторінки на Ravelry я залишу окремі посилання в описі, тож обов'язково переходьте, подивіться, надихнутися.
Перша дизайнерка, її сторінка називається Fabel Knitwear, і вона робить вироби в такому ретро-стилі. Вони дуже впізнавані. От я навіть бачу не її <laughs> в її виробах, і я впізнаю, хто дизайнер. Мені це дуже подобається. Вони хоч і виглядають з таким, знаєте, легким фльором ось цього ретро, але вони виглядають дуже жіночно, дуже класно і чудово впишуться в будь-який сучасний гардероб. Тож дуже рекомендую вам звернути увагу на її вироби. І друга дизайнерка, її звуть Anne-Sophie Velling. Сподіваюся, правильно прочитала ім'я, але про всяк випадок я тут ще напишу вам внизу. І її стиль я б описала як якесь таке середньовіччя. Принаймні в мене виникає така асоціація, а в неї вироби з такими дуже об'ємними рукавами, об'ємними спідницями, багато складок, багато рюшей. Виглядає це також дуже-дуже красиво і незвично. На мій погляд, дизайнери і мають створювати щось таке незвичне, тому що базовий светр може придумати кожна, а придумати щось ось таке, це треба дійсно мати ось такий дизайнерський хист. Я буду дуже рада почитати в коментарях, як ви відноситеся до воланчиків та рюшиків. Знаю, що деякі вважають це таким трошки дитячим елементом одягу і не розглядають його в дорослому одязі. Як ви розумієте, я не відношуся до цієї категорії. Я вважаю, що дівчинка може бути дівчинкою в будь-якому віці. І неважливо, скільки нам там в паспорті, ми можемо дозволити собі рюшики, воланчики і бути жіночними і грайливими. Звісно, такий одяг – це, не, можливо, не одяг на кожен день, але чому б не дозволити собі таку легку жіночу красу хоча б інколи. Тож буду рада почитати ваші думки в коментарях щодо воланчиків і оборочок. Напишіть мені, чи в'яжете, чи не в'яжете, полюбляєте, не полюбляєте. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. А я вдячна, що ви сьогодні завітали до мене, переглянули це відео. Ще раз нагадаю, що зараз діє акційна ціна на ось цей опис, за яким ви можете зв'язати виріб і без воланчиків, але з дуже класною посадкою. Тож переходьте на сайт і забирайте свій смарт-опис на кардиган Рандеву. Також я дуже вдячна моїм спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку і вдячна вам за неї. Якщо ви хочете підтримати мій канал та мою творчість, посилання на спонсорство на YouTube є в описі під відео. На цьому я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок і до зустрічі в нових цікавих відео. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.